До обіду температура повітря за вікнами криворіжців сягала майже 30 градусів. У самому розпалі був і процес голосування. Якщо зранку до виборчих дільниць приходили переважно дисципліновані пенсіонери і ті, хто мав багато справ у неділю, то тепер обирали свого президента люди, які дозволили собі у цей день подовше поспати. На питання, чи варто було у таку спеку проявляти громадянську активність, всі відповідали майже однаково.
Это наш долг – проголосовать, выбрать президента. И я призываю всех вставать с дивана, идти голосовать.
Если людям не безразлично, что происходит с их страной, то как бы, ну,
Голосовать нужно.
Я думаю, что да.
Голосовать надо однозначно. Однозначно. Во-первых, чтобы голос не пропал. А во-вторых, нужно, чтобы, ну, свою волю проявить как-то. Зачем лежать на диванах? На диванах лежит <laughs> лентяй просто-напросто.
Всем нужно пройти проголосовать для будущего, хорошего будущего.
Атмосфера на дільницях панувала спокійна і ділова. Члени ДВК терпляче й доброзичливо пояснювали виборцям, де потрібно ставити свій підпис і скільки позначок можна робити в бюлетені. Деякі люди знайомилися зі списком кандидатів і їх програмами прямо на дільниці. Тут же зважувалися аргументи за і проти та приймалося остаточне доленосне рішення. За дотриманням букви закону про вибори стежили незалежні спостерігачі, а правопорядок охороняли співробітники міліції. У день виборів на Дніпропетровщині безпеку громадян забезпечує близько 4 тисяч працівників міліції. Повідомляти про порушення законності проведення виборів можна на гарячу лінію СБУ 056 744 85 19.
На даній виборчій дільниці ніяких правопорушень з 8 години не виявлено. Люди приходять доброзичливі та голосують за свого майбутнього президента.
У тому, що байдужість і пасивність сьогодні гірші за зраду, були впевнені усі виборці. Тому станом на 15 годину окружкоми звітували до Центральної виборчої комісії, що вже близько 41% криворіжців проголосували на позачергових виборах президента України.